Державний секретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен припустив, що Сполучені Штати зможуть адаптувати та відкоригувати рішення щодо того, чи дозволяти Україні атакувати американською зброєю військові цілі в Росії.
Стоит ли союзникам Украины разрешать ей использовать предоставленное ими оружие для ударов по России? Генеральный секретарь Столтенберг активно давил на союзников, чтобы они пересмотрели свою позицию. Он сказал, что некоторые союзники по НАТО не накладывали ограничений на проданное и поставленное оружие. А остальным стоит пересмотреть их позицию и снять ограничения, потому что сейчас война разворачивается прямо на границе. И такая возможность нужна Украине, чтобы защитить себя, аргументировал Столтенберг. Ей нужно активно использовать оружие по территориям за украинской границей против российских целей.
За словами Блінкена, наразі Сполучені Штати не роблять можливим та не сприяють атакам України по Росії. Втім, позиція американців буде залежати від умов на полі бою. Ще однією визначальною рисою нашої підтримки України уже понад 2 роки є адаптація, залежно від того, як змінились умови, як змінилось поле боя, як змінились дії Росії з погляду того, як вона проводить свою агресію. Ми адаптувалися та пристосувалися, і я впевнений, що ми продовжимо це робити, наголосив держсекретар США. Коли у Блінкена запитали, чи означає це, що Сполучені Штати можуть підтримати атаки всередині Росії, Блінкен відповів: адаптувати та відкоригувати означає саме це.
Сполучені Штати нарощують щомісячне виробництво боєприпасів, які в тому числі використовує Україна на полі бою. В Техасі запустили новий завод з виготовлення частин для артилерійських снарядів. Відкриття заводу стало можливим завдяки фінансуванню, яке Конгрес ухвалив раніше, заявив радник Білого дому з комунікацій у сфері нацбезпеки Джон Кірбі. За його словами, це допоможе ЗСУ ефективно протистояти російським військам, особливо в боях на сході України.
Снаряди 155-мм калібру і, звичайно, артилерійські установки, які йдуть разом із ними, безумовно мали значний вплив на здатність України відбивати російські атаки. Вони особливо важливі у східній частині країни, на Донбасі, на відкритих полях, де потрібно досягати за межі позиції ворога. Тож нинішня новина дуже гарна. Вона свідчить про щирість, з якою ми хочемо підтримувати Україну, а також нашу власну оборонно-промислову базу тут, вдома.
Київ має ухвалювати власні рішення щодо шляхів захисту від російської агресії. І США подбають, щоб Україна мала все необхідне для цього обладнання. Про це у вівторок заявив державний секретар США Ентоні Блінкен. Він також висловив сподівання на потужні результати для України саміту миру у Швейцарії.
We're committed to Ukraine winning the war, and I think we've shown that through the support that many other countries have provided.
Ми віддані тому, щоб Україна виграла війну, і ми показали це підтримкою, яку надавали ми та багато інших країн.
We haven't encouraged or enabled strikes outside of Ukraine.
Ми не заохочуємо та не робимо можливими удари за межами України.
But Ukraine, as I've said before, has to make its own decisions about the best way to effectively defend itself.
Але Україна, як я і казав раніше, має ухвалювати власні рішення щодо найкращого способу ефективного захисту.
We're going to make sure that it has the equipment it needs to do that.
Ми подбаємо про те, щоб в Україні було необхідне для цього обладнання.
We now have 32 countries that Have either completed or will soon complete bilateral security agreements with Ukraine.
Вже є 32 країни, які або завершили, або завершать підписання двосторонніх безпекових угод з Україною, що допоможе забезпечити на тривалий період часу, що Україна розвиватиме свої сили, які зможуть ефективно стримувати агресію або впоратися з нею.
And that will help ensure over an extensive period of time that Ukraine can develop a future force that can effectively deter aggression or deal with it if it comes anyway. And you will see those come to conclusion in the coming weeks.
Ви побачите завершення підписання цих угод найближчими тижнями, в момент, коли ми готуємось до саміту НАТО у Сполучених Штатах.
We're heading to the NATO summit in the United States, where, without getting into the details, I'll be going to the foreign ministers meeting to help further prepare for that summit.
Не говоритиму про додаткові подробиці, але я братиму участь у засіданні міністрів закордонних справ в процесі підготовки до цього саміту.
I think you'll see very strong
На цьому саміті, думаю, ви побачите дуже сильні результати для України з точки зору її подальшої інтеграції з НАТО.
deliverables for Ukraine in terms of its further integration with NATO.
На глобальний саміт миру у Швейцарії приїдуть представники 90 країн. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Однак представницький рівень участі цих країн поки не уточнюється. Зокрема, поки невідомо, чи буде на саміті особисто президент США Джо Байден. В адміністрації Байдена ані підтвердили, ані заперечили його особистої участі у саміті. Під питанням залишається і представництво близької до Росії групи країн БРІКС. Водночас Китай та Бразилія публічно заявили, що підтримують мирну конференцію щодо України лише за участі Росії. Чому президент Бразилії да Сильва зайняв таку позицію і в чому особливості комунікації Києва з країнами Південної Америки, розказала в брифінгу «Голосу Америки» директорка програми Латинської Америки та Карибського басейну Раді зовнішньої політики «Українська призма» Наталія Шевченко.
Почути голос глобального півдня – це дуже важливо для України і конкретно регіону Латинської Америки і Карибського басейну. Тому що, розумієте, одна справа, коли вони голосують за резолюції в Генеральній асамблеї ООН на підтримку територіальної цілісності України та з інших питань, зокрема гуманітарних. А зовсім інша справа – це коли вони підтримують Україну, ну, в протидії російській агресії. Тому для нас дуже важливо зараз зрозуміти їхні реальні позиції, а також, власне, ну, саміт миру, він заточений на те, щоб говорити про, напевно, нові обрії, нову архітектуру безпекову світового виміру. І очевидно, що участь країн Латинської Америки значно підвищує не тільки ну, власне, вагу цього саміту, але і для них самих це своєрідна хороша можливість заявити про себе на світовій арені.
Якщо ми говоримо про великі країни, які визначають, власне, можливо, політику в Латинській Америці, чи варто очікувати на участь їхніх лідерів у цьому саміті, чи все ж таки вони будуть представлені на нижчому рівні?
Ну, по-перше, ми знаємо про те, що ще минулого року активну проукраїнську позицію мав президент Чилі Габріель Боріч, і як принаймні було заявлено минулого тижня, очікується його участь в саміті миру. Так само ми чекаємо на присутність президента Аргентини Хав'єра Мілея. Щодо інших лідерів країн Латинської Америки, то тут, напевно, треба бути дещо обережнішими в прогнозуванні, хто саме приїде. Оскільки в даному випадку ми маємо, в принципі, дослухатися до думки, яку ще минулого року озвучували в Офісі президента України. Там говорили про те, що от спілкуючись під час телефонних розмов, як президент нашої країни, так і, скажімо, Андрій Єрмак, вони зазначали, що направду для деяких латиноамериканських країн не зовсім комфортно відверто напряму говорити про свою підтримку України. Вони готові це говорити через своїх радників, через послів. Вони готові долучатися до якихось ініціатив, але щоб це не було демонстративно і публічно, да? Тобто, щоб до пори до часу це не оприлюднювалося. І тому, мені здається, не випадково список країн-учасниць, а було вже заявлено президентом України, що близько 90 країн очікується для участі в цьому саміті. Тому не випадково, що саме латиноамериканські країни в цьому переліку, ну от ми, знаєте, <laughs> ще можемо говорити досить обережно, так, про їхню участь. Але про те, що таке бажання є, це однозначно.
Справа проти Дональда Трампа, у якій його звинувачують у підробці ділової документації для приховування виплат за мовчання порнозірці Стормі Деніелс, увійшла у фінальну стадію.